Українці та українки нашої незалежної держави. Сердечно вас вітаю з 32-м роком, як наша країна незалежна.
Сьогодні 547-й день повномасштабної війни, але ми з вами сильні та незалежні.
Хотіли ми з районною радою старшокласників «Лідер» подякувати нашим військовим, які кожну хвилину нашого життя захищають нас з вами. Це справжні герої, про яких ми будемо пам'ятати вічно. Дякуємо нашим волонтерам. Вони кожного дня допомагають нашим захисникам і захисницям, а також цивільним людям. Дякую молоді, які допомагають своїй країні чим можуть, бо саме в їх руках доля нашої держави. Дякуємо лікарям, пожежникам, рятувальникам, поліції, силам протиповітряної оборони, будівникам, які ремонтують зруйновану інфраструктуру. Дякуємо вчителям, батькам, які в такий важкий час дбають про нас і нашу освіту. Наступного року будемо святкувати нашу незалежність в Криму. Слава Україні!